Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Це двадцять один заклад загальної середньої освіти, шість тисяч п'ятсот учнів, і десять закладів дошкільної освіти, п'ятнадцять груп в кожному закладі, сто п'ятдесят дітей. Минулого тижня підготували два майданчики для встановлення блочно-модульних котелень. Також проводяться роботи щодо встановлення ще одного теплогенератора на базі одного з закладів позашкільної освіти. Продовжуємо працювати щодо формування потреб до господарської діяльності на зимовий період.
По садкам що, який розклад?
По садкам, згідно рішення комісії Т Б Н С, працюють чергові групи в закладах дошкільної освіти. В кожному закладі група не більше п'ятнадцяти дітей з одночасним перебуванням, не більше трьох годин і тільки в укритті з дотриманням всіх безпекових вимог, обов'язково за погодженням батьків, за їхніми заявами.